Добрий день, шановне панство. Дивіться, в мене тут є метал, нутреня, яке я зважував, втекло за метал. І, напевно, воно би тут дійшло, бо воно так залізло, що його годі витягнути. І зараз я буду пробувати монтіровкою його дістати. Я вже його півгодини шукав, шукав, ніяк не міг здибати. От. Зараз я то все положу, зупиню і попробую його дістати. Ну що, втікач в мене заспокоївся, сидить, то є самочка, їй місяць сьогодні, то є п'ята самочка, яка, яку я зважував, і вага її дев'ятсот шістдесят грам. Ну що, тепер легенькі підсумки я підіб'ю, бо получив я шок від того, що втекло нутреня одне. Зловив його, шукав півгодини, поперекидав все, повикидав все, що не потрібно на вулицю, бо годі його шука... було знайти, а воно залізло між метал, е- заклинило, і якби я його, напевно, не знайшов, то воно би дійшло там. Тепер коротенький підсумок. Що маємо? Маємо нутренят, вага п'яти нутренят більше дев'ятисот грам. Я не пам'ятаю по пам'яті, то менше дев'ятсот п'ятдесят вроді не було. Всі вони отакі во гарненькі. Одна біда, біда, а може не біда, що всі вони самочки, один самець був і чотири самки. Ну, але самки, бачите, мають вагу дев'ятсот п'ятдесят грам. Все, дякую за увагу. Буду далі продовжувати годувати нутрій, буду кидати їм траву, буду їхати косити траву, щоб на вечір було. І, і розгрібати то, що я понакидав, повитягував, бо годі я все, весь мусор, який руками там зберігався, я дуже багато речей знайшов. Знайшов автомат той, що забув, як він називається, що світло виключає періодично. От такий регулятор, релюш, реле. Реле часу знайшов на електрику, що воно буде мені далі включати, виключати світло, коли потрібно. Що буде потрібно, якщо буде більше ще кур. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.